Сказати, що сьогодні все дуже добре, багато подій в державі відбувається, і ви знаєте, що ті загрози, які в нас є не тільки ззовні, а і всередині держави, вони є і немалі, і рівень матеріального стану, звичайно, людей десь він по відношенню до попереднього періоду він впав. А всередині держави, знаєте чому держави, зовнішній ворог. І якщо ми хочемо зберегти нашу державу, ми маємо всі свої сили сконсолідувати і направити в одному напрямку. Я також не ідеальна людина. У мене теж будуть помилки. І в моїй команді, яку я на сьогоднішній день підбираю. Я розумію вас, якщо ви цю проблему бачите, і вона дійсно є велика, то помилки. І цю проблему, і ви бачите, як її вирішити, що ми її вирішили не... Якщо її можна вирішити, то ми її вирішили. Як я це бачу? Я ні в якому разі не хочу, щоб ви там не піддавали критиці роботи, бо це буде неправильно. Багато з вас, хто знає, хто не знає, я людина та, яка на критику реагує, справедливу критику, правильно. Ну, це так ми кожен думаємо. Дай Бог, щоб так далі було. Але якщо є проблема, я думаю, що, бо багато журналістів зі мною спілкувалися за буквально цей короткий період часу, а в телефонному режимі. Якщо ви навіть десь телефонували, я не взяв просто телефон, то прошу не ображати, спілкувалися за буквально цих, хоча залишив телефон в робочому режимі. Кажу, чому? Дуже багато дзвінків, одні вітають, другі не зовсім вітають. Привітань багато, а треба робити роботу, я не маю коли сконцентруватись. Ми про всі проблеми, пропозиції, а вони є в кожного, ми поговоримо трошки пізніше, ну, нехай через 3 неділі. Для мене сьогодні головне завдання – це сформувати команду, причому команду правильну. Я не хочу і не буду критикувати своїх попередників, ну, крім тих, тої влади, якщо вони щось не так робили. Я не маю ну, не маю ніколи такої звички. Якщо щось я можу зробити краще, то я краще покажу це роботою. Значить, одним із перших кроків це, що ми започаткували громадське слухання, обговорення кандидатур. В першу чергу мені треба підібрати заступників голови обласної адміністрації і голів районних державних адміністрацій. Значить, звільнити мені, звичайно, дуже їх просто, бо це сьогодні передбачає закон. Це мені дуже легко вдалося. Тепер треба підібрати. Адміністрації. Значить, в нас ми на сайті обласної відкриваємо рубрику, на сайті Чернівецької, значить, де вивішуємо пропозиції, які будуть надаватись. Для прикладу, на голову районної державної адміністрації якогось із районів. Може і громадська організація, може політична сила теж запропонувати. Я з своєї сторони пропоную теж кандидатуру. Звичайно, буде багато коментарів. Це для того, щоб ці всі факти перевірити, часу треба багато. У нас його не дуже багато є. Там, де будуть коментарі чи якась інформація підписана, хто це дав, і ми обов'язково це будемо перевіряти. І кращу кандидатуру будемо призначати на цю посаду. Ви також розумієте, що я несу персональну відповідальність за кожного, хто призначений. І мене запитають, бо це ж відповідно результат нашої буде роботи пізніше. Йому треба буде підбирати таку ж саму команду на рівні району. Мене будуть питати громадськість Bukovina, і якщо не буде результату, мене спитають ті, хто мене призначили. Це в першу чергу перші особи держави. Я можу, для прикладу, сьогодні, бо я вже роздав, взяли пакет документів, навіть озвучити кілька кандидатур по районах і заступників голови обласної державної адміністрації. Значить, заступником на сьогоднішній день голови Чернівецької обласної державної адміністрації я пропоную і керівником секретаріату Сенчука Руслана Івановича. Будь ласка, хто може знає, може не знає. Значить, всі можуть давати відповідні коментарі. Всі можуть давати на цю людину, яку пропонують, також своє бачення і Якщо якась є негативна інформація, звичайно, це треба десь обговорити ці всі речі. Значить, із вчора я провів разом з головою обласної ради, ми провели нараду з головами районних рад і головами адміністрації по кількох ключових питаннях. Разом з головою обласної ради і як дохідну, так і видаткову частину. Багато проблем, ми там теж маємо свої пропозиції, і завтра це теж буде питання розглядатися на уряді. Також розглядали одне із питань – це мобілізація. Голови адміністрації написали вчора всі заяви на звільнення. Чому голови рад? Я знову хочу, щоб ми разом, як голови адміністрації, так тобто виконавча гілка влади, представницька гілка влади, щоб ми разом, громадськість вся, разом працювали в одному напрямку. Можу вам також озвучити поки що свої пропозиції із тих, хто працював головами районних державними адміністраціями до сьогоднішнього. Можу вам також озвучити поки що свої пропозиції із тих, хто працював головами районних державних адміністраціями.
Європа — це не тільки географія, це ідея. Ідея, яка змінює суспільство зсередини, яка дає суспільству гідне правосуддя, вільні медіа, соціальні можливості. Європейська ідея — це людська гідність. Не громадяни існують для держави, а держава для громадян. Європейська ідея — це конкуренція. Монополія веде до занепаду. Конкуренція веде до розвитку та нових ідей. Європейська ідея — це ефективна енергетика, енергія різних ресурсів, зокрема відновлювальних джерел, яка стає доступною для кожного громадянина. Європейська ідея — це чесні суди. Виграє справу не той, у кого більше грошей, а той, на чиєму боці справедливість. Крізь європейські зміни проходили наші сусіди. На початку 90-х Україна та Польща мали однаковий рівень ВВП. Зараз Польща завдяки євроінтеграції